Вітаю, шановні друзі, підводні камені зі штрафами Т Ц К, або знову ж таки, що влада приховала в цих штрафах і для чого вони вводяться, це саме головне, і я зараз про це все розкажу. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій, три прапорця, і дізнавайтесь про цікаву інформацію, юридичні новини, а також мої семінари, завжди бути в курсі юридичних новин. Саме головне питання зі штрафами – це, мабуть, як дізнатися, що у вас є штраф, як його сплатити та як уникнути подвоєння даного штрафу. І відповідей на ці запитання майже немає, але ми спробуємо розібратися. Як дізнатися, що у вас є штраф Т Ц К? Окрім того, як отримати саму постанову за місцем вашої реєстрації, ніяк. Ну, кажуть, будуть нібито ці штрафи відображатися в Резерв Плюс. Можливо, вони там будуть, можливо, ні. В якій формі воно це буде? Можливо, це просто буде повідомлення, що у вас є штраф, а можливо, там буде і постанова про накладення адміністративного стягнення в вигляді штрафу. Незрозуміло. От. Але якщо там не буде повної загальної інформації про штраф, про розмір, куди платити, то фактично людина позбавлена можливості заплатити даний штраф. Чому? Та тому, що просто Міноборони не створило ніякої інформаційної основи. Немає ні сайту Т Ц К, немає ніякої інформації, куди платити ці штрафи, нічого немає. Немає взагалі. Тобто ввели штрафи, і людина позбавлена навіть можливості дізнатися про цей штраф. Наприклад, про штрафи П Д Р е, можна дізнатися в кабінеті водія, а про штрафи Т Ц К ви не дізнаєтесь. Можливо, вони будуть в дії відображатися, а можливо, ні, ніхто цього не знає, друзі. Тому що на даний час поки що штрафи Т Ц К в дії не відображаються. І тут велика проблема. Тепер виходить, що про штраф Т Ц К, окрім як е, фактично отримати постанову за місцем вашої реєстрації, не вбачається можливим. Е, але навіть якщо ви отримали дану постанову, то куди платити? В самій постанові, відповідно до інструкції проведення е, адміністративних справ е, в органах Т Ц К, е, є відповідна форма про е, притягнення до адміністративної відповідальності. Там зазначені реквізити, як ви зараз бачите на малюнку, куди потрібно платити відповідний штраф. Але це у випадку, якщо ви отримуєте її наручно, тобто або ж по пошті. А якщо в тому випадку, коли ви не знаєте про даний штраф, що робити, друзі? А виходу майже ніякого немає. Єдиний варіант – це просити знайомих друзів, щоб вони просто-напросто забирали вашу кореспонденцію, вашу пошту. Чому? Чому потрібно слідкувати за своєю кореспонденцією в Україні? Тому що якщо ви не отримаєте вчасно постанову, і не сплатите даний штраф протягом відповідного періоду, а це період в п'ятнадцять днів, то е, даний штраф піде в виконавчу службу, і там він помножиться в два рази. Тобто двадцять тисяч гривень відразу перетворюється в сорок, а двадцять п'ять в п'ятдесят. Ну, вдумаємося, що більше тисячі євро штраф – це досить е, немаленька сума на сьогоднішній день. І заплатити триста-чотириста євро, заплатити там більше тисячі євро. Різниця велика. Тому для того, щоб такого не було, потрібно завжди слідкувати за своєю кореспонденцією в місці вашої реєстрації. І на що це все вказує? Це вказує, друзі, на одне, що мета цих штрафів – це не притягнення до адміністративної відповідальності ухилянтів, військовозобов'язаних. Я не люблю це слово «ухилянт», от, тому що ухилянтом можна вважати тільки особу, відносно якої є вирок суду. От. І е, єдина мета всього цього, друзі, це не покарання особи, да? А ми знаємо, що будь-яка відповідальність в даному випадку для особи ставить на меті е, змінити відношення особи до вчинюваного е, правопорушення. От. І в даній ситуації, е, враховуючи те, що неможливо виконати відповідний штраф, не вбачається можливості, держава не забезпечила вам можливості реалізувати і сплатити даний штраф е, доступними можливими шляхами, то вбачається одна єдина відповідь, що е, мета цих підвищених штрафів – це наповнення бюджету. Так, друзі, держава фактично в другий раз нас нагнула і сказала, що раз ви такі погані, виїхали за кордон, не хочете е, йти ставати на облік, то платіть штрафи, платіть подвійні штрафи. І саме з цією метою підвищився розмір штрафів. Тому що штрафи будуть, друзі, не по сімнадцять, по двадцять тисяч. Вони будуть набагато вищі через подвоєння під час виконавчого провадження. І ви про це знати не будете. А штраф потрібно сплатити до подання його в виконавчу службу. Тільки тоді, коли ви його сплатили до відкриття виконавчого провадження, тоді е, він не буде подвоєний. А спіймати цей момент, щоб дізнатися про цей штраф, не вбачається можливим. Ось, друзі, і виходить так, що всі ті, хто виїхали, е, держава ще раз їх нагнула і сказала, що ви не такі, як всі інші. Хоча незрозуміло, яка влада в нас. Тому, друзі, нічого, знову ж таки, хорошого немає, окрім того, що ви повинні моніторити свою поштову кореспонденцію. Просіть друзів, знайомих, нехай дивляться за вашою кореспонденцією і передають вам відповідним чином відразу постанови для того, щоб ви могли сплатити даний штраф і щоб він не подвоївся в майбутньому. Пам'ятайте про це підводне каміння в частині відповідальності за порушення мобілізації. Знайте ваші права і підписуйтесь на мій телеграм-канал. З повагою, ваш адвокат Демченко.